Розцвіла ружа червона лілія, де матір Божа сина зродила. І віл, і осел, і всі ми знаєм, що в вашій хаті Христос ся рождає.
Ми прийшли до вас сьогодні з тою колядою, що вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус вас усіх вітає, щастя й радості з небес для вас посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоби в цьому році всі ви біди не знали, нашу славну Україну на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, й тризуб наша слава. Тому звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції свої й внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденного Ісуса в вертепі вітаймо. Нехай наша слава повік не вмирає. Христос ся рождає!
Там на річці на Йордані тиха вода стояла, там пречиста діва мати Ісуса купала, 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 пелени повила. Прийшли з ходу три царі, принесли три дари. Перший цар квіткою квітчав, другий цар миром мирував, а третій цар Ісусом називав. Христос ся рождає.
Христа Діва Марія, породивши і сповивши, лягла спочивать. Прислав Господь трьох ангелів Христа доглядать. Прислав Господь трьох ангелів Христа доглядать. Ой, заграли три ангели з неба летючи, ясну зорю засвітили, Христа славлячи, ясну зорю засвітили, Христа славлячи. І ми тому заспіваймо, хто в домі цьому, і старому, і малому, і Богу святому, і старому, і малому, і Богу святому. Ой, в полі, в полі, сам Господь ходив, Діву Марію за руку водив, Діва Марія в поле ходила, в поле ходила, ризи носила, ризи носила, Бога просила, Дороги Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Христос се рождає!
Я вам скажу по секрету, що то була прем'єра, а на прем'єру то дуже мало брава. А ну прошу! Браво! За спів, за вінчування, за коляду! Фу, подивіться, яка краса! Дякуємо щиро, що нас розвеселили, що ми так гарно відважилися і так гарно заколядували, повінчували, нашу хату звеселили. Сердечно дякую. Оля Володимирівна, дякую. Особисто, так? За коляду, коляду.
Мандаринки бери.